Сергій Іванович Березенко народився у Вінниці. Людьми праці були і батьки майбутнього політика. Батько Іван Михайлович обрав для себе хірургію, а мати Валентина Сергіївна гастроентерологію. Не маючи зв'язків та блату, Сергій Березенко не одразу зміг вступити до омріяного та престижного вишу Києво-Могилянської академії. Виявивши настирливість, він з другого разу усе ж зміг успішно здати іспити на бюджетне відділення факультету економічних наук. Він брав участь у різноманітних політичних акціях на кшталт «Україна без Кучми», був серед перших, хто вийшов на Помаранчевий майдан, після перемоги котрого очолив громадську організацію «Український молодіжний собор». У дві тисячі шостому році Сергій Березенко став депутатом Київради. Там він став одним із перших, хто ініціював проголошення підтримки Євромайдану. Трьох дітей політик виховує із дружиною Уляною, з якою познайомився ще у студентські часи. Їхня родина поповнилася третім сином якраз напередодні призначення Сергія Березенка координатором Ради регіонального розвитку Чернігівщини цієї весни.